Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємось про ризики торгівлі людьми та експлуатації. Пам'ятайте про те, що ситуація, в якій ми живемо, змушує нас становитися вразливими, особливо до ситуації торгівлі людьми, бо наше переміщення в інші країни або в інше місто супроводжується тим, що ми можемо потрапити в цю ситуацію. Отже, давайте з вами розглянемо правила безпеки, які ми можемо дотримуватися для того, щоб собі забезпечити безпеку. Правило перше. Нікому не віддавайте свій паспорт. Пам'ятайте про те, що паспорт – це особиста інформація кожного. Ви можете зробити копію документів, ви можете зробити сканування, залишити рідним або на електронних носіях, на Google дисках, або на хмарних збереженнях. Але пам'ятайте про те, що паспортні дані – це ваша особиста інформація. Наступне правило – це якщо ви загубили паспорт за кордоном або його відібрали силою, обов'язково звертатися до поліції або до посольства, консульства України в країні, в якій ви проживаєте. Наступне, третє правило. Не сідайте до незнайомих людей в авто, особливо якщо ви наодинці. Якщо вже потрапили в таку ситуацію, що ви змушені це зробити, візьміть дані людини, яка вас переміщує, ім'я, прізвище, номер телефону, номер авто. Четверте. Нікому не віддавайте свій мобільний телефон та інші засоби зв'язку. П'яте. Регулярно інформуйте близьких про ваше місце перебування та щодо етапів вашого переміщення. Шосте. Домовляйтесь з близькими про кодове слово. Це може бути будь-яке слово, яке буде зрозуміле вам. Морквинка була дуже смачною, особливо коли ми її їли з братом. Це може бути кодовим словом. І таким чином ви даєте зрозуміти своїм близьким про те, що ви потрапили в небезпечну ситуацію. Сьоме правило: не беріть у незнайомих вам людей кошти в борг для уникнення потрапляння в боргову залежність. Правило восьме. В країні, які активно приймають шукачів та шукачок притулку з України, створені центри допомоги, де безкоштовно можна отримати інформацію, консультацію та підтримку. Пам'ятайте про це і дотримуйтесь правил саме, якщо ви потрапляєте за кордон. Дев'яте. В країнах Європи і не тільки активно працюють громадські організації та служби, які надають допомогу постраждалим від торгівлі людьми, експлуатації, насильства тощо. Тому обов'язково майте при собі інформацію щодо таких служб.
Наступне десяте. Якщо ви підозрюєте, що потрапили в руки торгівців або торгівок людьми за кордоном, телефонуйте 112. Або за сканом екрану контакт організацій в країнах Європи, які надають допомогу постраждалим від торгівлі людьми та експлуатації. Подбайте про свою безпеку, проконсультуйтеся перед виїздом за кордон. Або якщо потребуєте допомоги в ситуації торгівлі людьми в Україні, національні гарячі лінії з попередження домашнього насилля, торгівлі людьми та гендерної дискримінації, короткий номер 116 123 або зі стаціонарно 0800 500 335. Також ви можете звернутися до них через соцмережі, електронну пошту. Національна безкоштовна гаряча лінія з консультування мігрантів та протидії торгівлі людьми. Короткий номер 527, зі стаціонарного 0800 505 501. Урядова гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашнього насильства за ознакою статі та насильства стосовно дітей. Короткий номер 1547. Бережіть себе та своїх рідних.